У Житомирі триває показ ретрофільмів. Щочетверга о 18:30 в ляльковому театрі демонструють картини світової класики. Стартував ретрофестиваль 13 листопада. Почали показ культового кіно з французької стрічки.
В принципі, від братів Люм'єр пішов кінематограф світовий, він вважається, якби, вони вважаються якби законодавцями цього виду мистецтва. Хоча, по правді кажучи, перший кінознімальний і апарат, яким можна було зняти фільм і демонструвати фільми, значить, був винайдений саме в нас, в Україні, в Одесі.
Перший кінознімальний апарат був сконструйований головним механіком Одеського університету Йосипом Тимченко. Тоді на ньому він навіть зняв два фільми, але, на жаль, не встиг запатентувати свій винахід. Французи тут виявилися пруткіші. Як розповідає директор обласного центру кінематографії Богдан Цурко, цього року для глядачів підготували і драми, і комедії 50-х-80-х років.
Велике сузір'я чудових акторів. От, минуле століття, П'єр Рішар, Бельмондо, Луї де Фюнес, Шарло, ну, маса, можна багато перераховувати, багато-багато акторів різного плану, і драматичних, і комедійних акторів. Чудова гра акторів, фільми, які приносять задоволення, які можна дивитися десятки разів, і вони не надоїдають, в них кожен раз щось для себе знаходиш нове.
Ідея проведення фестивалю належить обласному центру кінематографії. У його архівах зберігається більше 15 тисяч фільмокопій. Аби плівки не припадали пилом і не псувались, їх відцифровують та показують на великому екрані.
Хотілося б, щоб люди дивилися не тільки сучасні фільми, які часто бувають, ну, не зовсім гарної якості, скажімо так, а й дивилися класику, дивилися те, на підставі чого формувався сучасний кінематограф. Тому що, наприклад, класика світового кіно, якщо дивитися ретрофільми, там ну, головну роль грала режисура і актори. Тоді як зараз вже це якби відійшло якби на другий план, на першому плані знаходиться спецефект.
А ще у ретрофільмах існує емоція, каже Богдан Цурко, адже ці стрічки дублювалися ще в радянські часи. Тоді, аби озвучити фільм, усі актори збиралися разом і знову переживали увесь знімальний процес. На жаль, попередні покази фільму засвідчують, що лише незначна кількість житомирян є справжніми поціновувачами якісного кіно.
Ну, так, ну, приходять, ну, звичайно, не стільки, скільки нам би хотілося. Жаль, звичайно, тому що хотіли б, щоб молодь все-таки, особливо бажано, щоб молодь приходила, дивилася ці фільми. Тому що ці фільми, вони добрі, вони мудрі, вони розумні, вони мають філософський зміст. Навіть якщо це комедія, але якщо навіть це комедійний фільм, але все одно, ви візьміть любі наші навіть радянські фільми, вітчизняні наші фільми, там кожна фраза, її можна цитувати.
Тож усіх бажаючих запрошують до лялькового театру щочетверга о 18:30 на перегляд ретро-кіно. Вартість квитка символічна та складає лише 10 гривень.